Щоб побачити справжню Естонію, треба побувати на її островах. Так кажуть самі естонці. Так кажуть і туристи, що вже відвідали цей край. Я й сам вирішив в цьому переконатися, тому швидесенько стрибнув у літак естонських авіаліній і за 1,5 години приємного перельоту опинився в Талліні. Теде! Здрастуйте! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, професійний турист. Ми продовжуємо вивчати Естонію, і сьогодні я вас запрошую на фантастичний острів Сааремаа. А партнером сьогоднішньої передачі є мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в моїй агенції мого міста. Скільки ж в Естонії островів? На це запитання, я думаю, не дасть відповіді жоден місцевий житель. Достоту більше тисячі, від зовсім крихітних і до найбільшого та найвідомішого Сааремаа. До нього дістаються поромом. Точніше, не до нього, а до маленького острівка Муху.
Ei tea, kas see, mis meie vahel eile õhtul juhtus, ongi ainult see, mis vahel on. Kui inimene teise sisse sõbralikult suhtub või veidi rohkem, kui see tavaks on.
Муху можна перетнути хвилин за 15, що й роблять більшість туристів, але ліпше трохи тут затриматися.
Kas minu käitumine kombelõhkusena näis, kui suu läks kogemata vastu suu?
Ну хоча б для того, щоб побачити одну з найстаріших церков Естонії. Це церква Святої Катерини. Її звели у 13 столітті, у часи хрестових походів на естонські землі. Тоді острови Муху і Сааремаа опинилися під владою данців.
Товсті кам'яні стіни свідчать про те, що у цій церкві не лише молилися. У середні віки її використовували також як оборонну споруду. Така будівля без дзвіниці за необхідності легко перетворювалася на фортецю. Навіть самим данцям часом доводилось переховуватись у ній під час повстань корінних племен естів.
Ju peagi hommik kohtas meie magamata päid, ei teadnud, kuidas juttu alata. Sa lohutasid naerdes mind, et kõik on hästi läinud, küll veidi kahju on, miks salata.
Колись церковний маєток оточував величезний парк, а тепер від нього залишилися тільки ясені та клени. Хоч і не ровесники вони церкві, проте їхній вік теж солідний. Це найстаріший ясінь, кажуть, йому десь 600 років, і біля нього ви можете зарядитися енергією. Можливо, через свою віддаленість від материка ці острови зберегли свою самобутність. Самобутня природа, самобутня архітектура, самобутній діалект та традиції мешканців.
Siin keegi varem pole käinud, siin laulud vedelevad maas.
Тому й не дивуйтесь, коли почуєте, що Сааремаа – це найбільш естонське місце в усій Естонії.
Siit keegi nuttes pole läinud, et ükskord, ükskord tulla taas.
Острів Сааремаа називають островом очеретяних дахів, ялівцевих кущів та доломіту.
Siit keegi nuttes pole läinud, et ükskord, ükskord tulla taas.
Тут не рідкість знайти галявини диких орхідей та помилуватися старовинними вітряками, що розмахують у повітрі своїми дерев'яними крилами.
Siin kevadet ei ole olnud või kui, siis ainult kevad. Sind iial kuskil nagu polnud või kui, või kui, siis kevadel.
Справжнім символом Сааремаа і Муху стали вітряні млини. На цих двох маленьких острівках їх колись налічувалося більше 800. У 19 столітті майже на кожному хуторі Сааремаа та Муху був свій млин. І дотепер їх залишилося немало. А у тутешньому містечку Англа їх аж 5, і називають їх ангельські млини, ангельські.
Сааремаа – це одне з небагатьох місць на землі, де ще можна знайти такі мініатюрні вітрячки. Я дізнався, що їх називають стовповими або стрижневими, бо корпус спирається на стовп. Завдяки цьому досить легко обертати млин залежно від напрямку вітру. Та щоб довідатись про усі секрети мірошників, треба обов'язково зазирнути всередину вітряка. Ось так відбувається виробничий процес. А це його результат.
Siin keegi varem pole käinud, siin laulud vedelevad maas. Siit keegi pole näinud,
Головний подарунок з острова Сааремаа – це різноманітні вироби з доломіту. Його величають національним каменем Естонії, адже з доломіту звели чи не усі замки та будинки в Естонії.
ükskord, ükskord tulla taas. Siit keegi juttes pole läinud, et ükskord, ükskord tulla taas.
А тепер кожен може привезти додому шматочок легендарного будівельного матеріалу. Столицею острова Сааремаа є місто Куресаре, колишній Аренсбург, а в радянські часи Кінгісепп. Як моя естонська, запам'ятайте, Аренсбург, пізніше Кінгісепп і зараз Куресаре. Виросло місто зі стародавнього торжища. Воно встигло побувати і галасливим портом, і відомим центром торгівлі. Тепер про минуле Куресаре нагадують бруковані вулиці, трикутні площі та старі будинки зі своєрідними дахами. Загалом тихе затишне містечко. Хоча саме ця, на вигляд, естонська провінція першою в Естонії отримала досить незвичний статус – місто здоров'я. Ну, подивіться хоча б на пам'ятник місцевим героям. Он які велетні мускулисті, та й апетит мають добрий. Повний човен риби собі на обід несуть. А якщо серйозно, то містом здоров'я Куресаре стало завдяки лікувальним грязям. Відкрили їх тут ще у 19 столітті. Їхні запаси виявилися настільки великими, що Куресаре швидко перетворилося на відомий спа-курорт. Втім, як на мене, перше, чим тут лікують, це тиша, чисте повітря та дивовижні пейзажі. Недаремно тутешні мешканці говорять про Сааремаа. Тут навіть час спочиває.
Думаю, найцікавіше в Куресааре – це його замок. Ще у 13 столітті данці спорудили на цьому місці фортецю. А у 1343 році, після великого повстання естів, замок вирішили перебудувати. З того часу він став резиденцією Саре-Леанейського єпископа. Оповідають, що єпископ зазвичай навідувався до замку навесні та восени. Окрім усіляких обов'язків, він розбирав і судові справи. В одній зі спалень навіть облаштували залу суду, а зовсім поряд знаходилось і місце покарання – Лев'яча яма. Так називали шахту між стіною замку та сторожовою вежею. Нескладно здогадатися, що на дні сиділи голодні леви. Тож смертні вироки виконувалися дуже легко. Треба було лише відкрити двері та скинути засудженого на розтерзання звірям. Та, напевно, не був би замок замком, якби в ньому когось не замурували. Така вже середньовічна традиція. От і у цих стінах, за легендою, замурували іспанського лицаря-монаха. А прибув він до замку зі спеціальною місією від самого Папи Римського. Та лихий поплутав, закохався у молоду білявку та геть забув про свою чернечу обітницю. Коли ж таємне кохання викрили, дівчину відправили у монастир, а бідного лицаря живим замурували у підвалі Куресаареського замку. А ці дерев'яні епітафні герби збереглися з 17 століття. Тоді серед дворянства існував звичай робити вишукані епітафії для увічнення пам'яті шляхетного небіжчика. Після поховальної процесії герби залишали у церквах. Саме із сільських церков Сааремаа вони й потрапили до замку. Цей вівтарний рельєф 16 століття також довго знаходився в одній із церков острова у місті Карма. Але й досі ніхто не знає, саме для якого вівтаря його створили. Цей рельєф вважають унікальним зразком різьблення по дереву у стилі готики. Таких небагато знайдеш в усій Північній Європі.
Куресаарський замок вважається найкраще збереженою фортецею не лише Естонії, а й усієї Прибалтики. Важко повірити, але до ХХ століття замок взагалі не реставрували. В цьому просто не було потреби. Одним з найбільш цікавих місць на острові Сааремаа є метеоритний кратер Калі. Кажуть, у прадавні часи язичники ести вклонялися зірці. За старими переказами, цей культ виник після падіння на острів величезної зірки. Впродовж століть по Сааремаа ходили лише легенди, допоки вчені не показали справжнє місце падіння тієї зірки. На це дивне озеро давно звернули увагу дослідники. Чому воно має ідеально круглу форму? Чому оточене велетенськими кам'яними брилами? І лише у середині ХХ століття загадка була розгадана. Насправді, десь 4000 років тому, а може й більше, на Сааремаа впав метеорит. Його уламки утворили 9 кратерів, а у цьому, найбільшому з них, сформувалося озеро. Колись древні ести називали це озеро могилою сонця. Можливо, саме кратери Калі згадуються і у відомому давньогрецькому міфі про бога сонця Геліоса та його сина Фаетона. Пам'ятаєте, попросив якось Фаетон позичити у батька золоту колісницю, та, як кажуть, не впорався з керуванням.
Kui sul mure tärkab põues või kui paha on su meel, olema pead öösel õues, hetkeks peatud linnuteel.
Бідолаху вразила блискавка, а там, де впали шматочки розбитої колісниці, утворилися кратери. Хто зна, може, греки і справді бачили палаючу кулю, що впала на естонський острів.
Vaata lõppematut taevast, tühja kõike teadvat pilku, kaovad sinu pisivaevad miljonisse tähepilku.
Та от що дійсно є правдою, так це те, що метеоритний кратер Калі був колись важливим культовим об'єктом. Серед валунів археологи знайшли стародавнє капище та залишки древнього городища. Язичники ести і справді вклонялися тут зірці.
Протягом багатьох століть важливою частиною життя Естонії було море. Завдяки морю розвивалася торгівля. Завдяки морю з'явилися відомі курорти. А з морем пов'язаний і розквіт міста, яке тепер носить статус літньої столиці. Це Пярну. Та скільки вже звань йому довелося приміряти за довгу біографію. Колись Пярну називали торговельним містом та одним з головних портів на Балтиці. Потім було звання університетського міста, а вже з 19 століття воно стало курортним. А ще Пярну називають містом фестивалів. Вони відбуваються тут постійно. Думаю, у тутешніх мешканців любов до музики у крові. Недаремно у Пярну черпав натхнення відомий естонський композитор Раймонд Валгре. Колись він полюбляв грати у місцевому курзалі. Тут і дотепер лунають його мелодії. Вшанували естонці і засновника пярнських фестивалів Йохана Вольдемара Янсена. Хоча пам'ятають його більше за те, що він видав першу газету естонською мовою. А розташувався бронзовий Янсен біля не менш визначного будинку. У цій купецькій хатинці неодноразово гостювали короновані особи, як то шведський король Карл XII та імператриця Катерина II. Та й взагалі монархи нерідко вшановували Пярну своїми візитами. Бував тут Петро І. А шведський король Карл XII після однієї з битв так швидко покидав місто, що навіть загубив підкову. Тепер ця підкова прикрашає фасад одного з будинків. Колись Пярну, як і Талін, був оточений фортечною стіною. Та від неї залишилася тільки одна вежа. Раніше її фасад був облицьований червоною цеглою, тому й назвали вежу червоною. Якою б вулицею ви не йшли до морського узбережжя, ви обов'язково пройдете повз старовинні віли. Будували їх у минулі часи успішні пярнуські комерсанти. Деякі з цих віл тепер гостинно запропонують вам свої вишукані апартаменти.
Sest veetnud nad õhtu Rõõmsalt üheskoos.
А найрозкішніша – це вілла Аменде. Звели її більше 100 років тому відомі архітектори з Петербурга у модному стилі арт-нуво. А замовником був заможний пярнуський купець Херман Леопольд Аменде. Вілла стала подарунком до весільної церемонії його улюбленої доньки та перетворилася на куточок літнього родинного відпочинку. Пізніше віллі Аменде довелося побувати і клубом, і казино, і навіть одним з відділень санаторію. А тепер, на щастя, це один з найвідоміших готелів Пярну.
Randuvad nad koos.
Літню столицю Естонії люблять за тінисті паркові алеї, за тишу середньовічних вуличок, за музику, якою сповнено повітря, і, звичайно, за її узбережжя. Тутешні води завжди теплі, а пісок білий та м'який. А ще говорять, хто хоч раз побачив тут захід сонця, той обов'язково повернеться сюди знову. Колись одна європейська газета назвала Естонію землею, яку майже непомітно. І справді, на карті ця країна зовсім маленька, але вона має те, що не усім країнам вдалося зберегти: недоторкану природу, самобутню культуру та середньовічну романтику. Якщо ви хочете відпочити від міської суєти та навіть і від людей, якщо ви хочете подихати свіжим повітрям, тоді приїжджайте до Естонії. Tere tulemast Eestisse! А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Побачимось!